Того часу, коли Ісус закінчив промовляти усі свої слова до вух народу, то увійшов у Капернаум. Слуга одного сотника, який був дорогим для нього, занедужав і був при смерті. Коли сотник почув про Ісуса, послав до нього юдейських старших, благаючи, щоби прийшов і врятував його слугу. Прийшовши до Ісуса, вони благали його ревно, кажучи: «Він достойний того, щоб ти йому це зробив, бо любить наш народ і синагогу нам збудував». Ісус пішов з ними. Коли вже був недалеко від дому, сотник послав друзів, щоб сказали йому: «Господи, не трудися, бо я недостойний, щоб ти зайшов під мій дах. Тому я сам не вважав себе гідним прийти до тебе, але скажи слово, і видужає мій слуга. Адже і я людина підвладна, і воїнів маю під собою. Кажу одному: іди, і він йде, а іншому: прийди, і він приходить. А слузі своєму: зроби це, і він робить». Почувши це, Ісус здивувався йому і, обернувшись до натовпу, який ішов за ним, промовив: «Кажу вам, навіть в Ізраїлі я не знайшов такої віри». Коли посланці повернулися додому, знайшли слугу здоровим. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе. Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, сьогодні в Євангелії чуємо про одного сотника, сотника, який мав слугу. Сотник, який був таким воїном, офіцером, який мав під собою інших воїнів. І його слуга, як каже нам євангелист Лука, він був, він занедужав. Але занедужав так дуже серйозно вже, тому що навіть, каже євангелист, він був при смерті. Тобто це вже була така дуже серйозна хвороба і чи недуга, і, можливо, залишилося йому вже жити лічені дні чи години. Настільки, що цей сотник якби шукає допомоги в Ісуса. Дивіться, сама хвороба, яку переживає цей слуга, слуга сотника, вона, хоча була чимось дуже важким, була чимось вже смертельним і, можливо, залишилося дуже мало вже йому жити, але так насправді вона також і стає певним таким благословінням для тих, хто оточував цього слугу.
Колись запитали одного віруючого лікаря, один журналіст запитав його, що він робить, коли є пацієнти, яким вже не може він допомогти. І він каже, що немає таких пацієнтів, яким не можна допомогти. І тоді цей журналіст запитує його: добре, але все одно є такі, які, які помирають, які дуже важко хворіють і помирають. І тоді цей лікар каже: так, звичайно, є такі, але тоді я навіть в ці останні години життя цієї людини стараюся бути з ними, розмовляти з ними. І якщо є можливо, то навіть стараюся їм наблизитися до Бога. Ця хвороба цієї людини, вона немов би стає таким моментом, з якого розпочинається певні таке добро, поширюватися певне добро. Так само було в цьому, в житті цього слуги сотника, коли, коли хвороба цього слуги, вона спричиняє те, що, що сотник шукає допомоги для нього, що, що, що сотник звертається теж до своїх інших слуг, так, яких, яких просить, щоб вони йшли, юдейських старших, благаючи, щоб вони йшли до Ісуса, щоб вони просили Його про допомогу. І ця, ця хвороба цього слуги, вона якби в, в цих людях відроджує певне добро, чи, чи бажання чинити добро. Можна сказати, що, що хвороба сама по собі, вона не є чимось добрим. Так? Страждання саме по собі, воно не є чимось добрим, воно є наслідком первородного гріха. Але це, можна сказати, в певному сенсі є як, як глина, яка, яка по сам, сама по собі не має, не має якоїсь такої вартості, лише тоді, коли ми щось з цієї глини зробимо, лише тоді, коли зробимо з неї, не знаю, якісь, якісь посудину, чи зробимо їй щось, якийсь виріб глиняний, тоді вона в певному сенсі набирає якби цінності. Так само і страждання людини, страждання, хвороба людини, якщо вона переживається разом з Господом, вона набирає теж тоді цінності, вона може стати таким певним джерелом плодів благословення для інших. Вона може стати таким моментом, теж в якому інші люди зможуть наблизитися до цієї людини, в якій інші люди зможуть наблизитися також і до Господа. І так було в ситуації теж цього слуги сотника.
Коли сам сотник пережив певний момент наближення до Ісуса, і також і ті, які допомагали йому, ті, які допомагали цьому слузі, вони також пережили цей момент завдяки цьому момент зустрічі з Ісусом, наближення до Ісуса. Сотник, який промовляє слова «Я недостойний, щоби ти зайшов під мій дах, тому скажи лише слово, і видужає мій, видужає мій слуга». Він, як воїн, дуже добре знав, що означало давати наказ, наказ своїм підлеглим. І він також, якби хотів сказати: Ісусе, дай наказ цій хворобі, і вона залишить цього слугу. Дай наказ, якби така була його сильна віра, достатньо слова Ісуса, достатньо Його наказу, щоб ця хвороба відійшла, щоб ця хвороба залишила сотника. І дійсно, цього досвідчує він. Ісус, який дивується його вірою. Обернувшися до натовпу, він каже: навіть в Ізраїлі я не знайшов такої віри. І коли всі повернулися посланці додому, то знайшли слугу здоровим. Ісус, який дає це зцілення, який захоплюється вірою сотника. Сотника, ці слова, якого ми промовляємо кожного разу, коли маємо приймати святе причастя, коли говоримо: Господи, я недостойний, щоби Ти прийшов до мене. Скажи лише слово, і одужає душа моя. Ці слова сотника, які виражали його глибоку віру, і ці слова, які ми також промовляємо, в яких хочемо виражати таку свою віру, віру в Господа, який, який прагне до нас прийти, який може нас зцілювати, який хоче приходити нам з допомогою, який піклується про нас, особливо в різних моментах наших страждань, труднощів, хвороб. Господь хоче нас підтримувати, хоче до нас приходити. Але також хоче, щоб ми були подібні до цього сотника. Сотника, який помітив хворобу свого слуги, який дуже, так бачимо, велике піклування в цій Євангелії про цього слугу. Також і цих старших, які, які на прохання сотника біжать до Ісуса. Господь теж запрошує і нас, щоб так, як і Він милосердиться, хоче підтримувати, хоче давати допомогу, щоб і ми Його в цьому наслідували. Але навіть більше, щоб ми Його в цьому немов би заміняли, щоб ми були на Його місці, щоб наші, нашими руками, нашими словами, нашим серцем це робити, щоб ми робили присутнім Ісуса і в нашому житті, в житті інших. Брати і сестри, нехай Ця участь в Євхаристії зміцнює нашу віру, нехай допоможе нам таким смиренням ставати перед Господом з цими словами: «Я недостойний, Господи, недостойний перед Тобою тут бути, я недостойний, щоби Ти прийшов до мене». І нехай це прийняття Господа і участь в Євхаристії допоможе також і нам, щоби ми вміли помічати тих людей, які, які потребують нас, потребують нашої допомоги, потребують нашого піклування, щоби також і завдяки нам вони досвідчили, може, не лише фізичного зцілення, але перш за все, власне, цього духовного зцілення, цієї підтримки, цієї присутності, якої потребують. Амінь.